Вітаю, мене звати Владислава Підлісна, ви дивитесь ютуб-канал Р Б К Україна. У так званій Росії відбулися так звані вибори. Очікувано переміг нинішній президент Р Ф Володимир Путін. І, власне, про те, що відбувалось навколо виборів у Росії на виборчих дільницях, сьогодні говоримо з нашим експертом. У нас на зв'язку Ігор Попов, політичний експерт Українського інституту майбутнього. Вітаю.
Доброго дня.
От, власне, перше хочу запитати, як розцінювати те, що окупанти влаштували на тимчасово окупованих територіях. От увесь цивілізований світ ніколи не визнає результати тих виборів, але чого ж Росія таки провела псевдовибори у Луганській, Донецькій, Херсонській та Запорізьких областях?
Мотивація Росії зрозуміла, вони черговими виборами, так само як минулим псевдореферендумом, хочуть показати, що мешканці окупованих територій, вони вже інтегрувалися, стали громадянами Російської Федерації. Більше того, за офіційними даними, явка на окупованих територіях, вона вища, ніж в середньому по Російській Федерації. Якщо середня явка показана сімдесят два відсотки, то на окупованих територіях вісімдесят п'ять, вісімдесят два, тобто це абсолютно нелогічно. Але ми ж розуміємо, що нічого схожого на виборах там не відбувалося. А що стосується юридичної сторони, то ще коли росіяни готували якийсь <coughs> псевдореферендум на окупованих територіях, Володимир Зеленський видав спеціальний указ, де визнав нікчемними будь-які юридичні дії окупантів стосовно статусу території і стосовно українських громадян, які там мешкають. Відповідно, ті процеси, які російська влада може називати голосуванням чи підведенням підсумків виборів, не визнаються ніким в Україною, в Україні, і, знову ж таки, переважна більшість країн світу не визнає будь-який процес, такі, які там відбуваються. Більше того, щодо організаторів цих незаконних виборів будуть застосовані персональні санкції, як це було прецедент, коли окупанти проводили в Криму референдуми вибори, тобто всі ті, хто були задіяні в організації, як керівники, вони всі попали в персональні санкції, вони не можуть їхати в західні країни, вони не можуть мати там якісь фінансові операції чи майно.
Дякую. А якщо говорити щодо опозиції, опозиції Росії, ми бачили і акції протестів, які влаштовували за кордоном, і псували бюлетні, але все ж таки брали участь у цьому, назвемо це шоу. Чи, чи були взагалі сенс у цих всіх протестах?
Опозиція російська, вона розгромлена і фактично не допущена до виборів. Це є порушення одного з базових міжнародних стандартів, тобто кандидати, які хотіли би балотуватися, які мали би підтримку, вони не фігурували в бюлетенях. Це стосується як ліберальної опозиції, так і націонал-патріотичної опозиції. Серед російських громадян, за нашим підрахунком, ми проводимо періодично партизанську соціологію, десь відсотків двадцять три двадцять п'ять незгодних із нинішнім політичним курсом.
Але лідерів, які могли б об'єднати цих людей, їх або посадили, або знищили, або видавили з країни. Сотні тисяч росіян стали релокантами, вони виїхали в інші країни і таким чином вони не можуть брати участь в протестних акціях в Кремлі, але вони прийшли голосувати. Те, що вони прийшли голосувати, дало цікавий результат в багатьох посольствах Російської Федерації за кордоном. Переміг Даванков, тим результатом п'ятдесят два відсотки проти двадцяти у Путіна. Тобто це показує, що ті громадяни, які не бояться як голосувати, <clears throat> вони шукають якусь альтернативу, але більшість цих громадян мешкає за кордоном. Тобто ми можемо констатувати, що опозиція російська стала еміграцією. А ті, хто залишились, можуть виражати свою думку виключно на кухні і побояться навіть проголосувати за будь-якого іншого кандидата, окрім.
Тобто, фактично, опозиція може такий реальний опір чинити тільки на закордонних дільницях, тільки за кордоном?
Все-таки російська політична машина добилася того, що люди дуже бояться, бояться виходити на протести. Так, тисячі людей прийшли на похорон Навального, але це максимум, що вони можуть собі дозволити. Десятки з них були затримані, але навіть цей день похорону він не переріс в якийсь марш протесту чи мітинг. <coughs> Тобто вождів немає, лідерів немає, а прості громадяни просто бояться.
А які можуть бути наслідки для опозиціонерів, які щось таке зробили на території Росії, там, наприклад, зіпсували бюлетень? Ми далі можемо очікувати якихось арештів на Росії, чи як це все може далі відбуватися?
Було кілька ексцесів на виборчих дільницях, це дуже дратувало владу, ці якісь обливання там зеленкою чи підпали. <coughs> Це такі спонтанні прояви ставлення багатьох росіян до російської влади. Вони не були масовими, але, на жаль, ми можемо прогнозувати, що виконавці цих акцій, вони будуть жорстко покарані. Там лунають заклики їм на державну зраду, це державна зрада в баночці зеленки. Проте це ті, хто хоч трохи публічно виступив проти, тому їх покарання буде зроблено як прецедент.
А як це далі може вплинути, можливо, на розвиток ситуації в Росії, ось ці всі протести? Це взагалі реально щось змінити людям, які перебувають за кордоном, чи все, все ж таки мають включитися ті, хто перебувають на території Росії?
Є технологічний сценарій, який просувають кілька спецслужб, що якщо Росія буде продовжувати продовжувати нести втрати, то має спрацювати той самий прецедент, який спрацював, коли Радянський Союз воював в Афганістані. Тривала непопулярна війна має привести до краху режиму. Але, скажімо чесно, вірогідність цього дуже мізерна.
Розраховувати на це не можна. І події в Російській Федерації за останні півроку показали, що після спроби заколоту Пригожина служби Кремль зробили висновки, <clears throat> вони зробили кадрові зміни, вони консолідували еліти, і на сьогодні будь-яка вірогідність чи державного заколоту, чи народного бунту, вона є дуже невеликою.
Добре, дуже дякую за вашу думку, що поділилися нею з нами. Я нагадаю, що у нас на зв'язку був Ігор Попов, політичний експерт Українського інституту майбутнього. Дякую, що дивитесь ер бе ка Україна. Ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу, та підписуйтесь на ер бе ка Україна.